У Білозерці росіяни атакували з дрона 59-річну жінку. Рашисти скинули вибухівку з безпілотника на подвір'я приватного будинку. Постраждалу доправили в лікарню. Медики діагностували численні уламкові травми, струс головного мозку, контузію і закриту черепно-мозкову травми. Медики надають їй необхідну допомогу. Покровський, Лиманський та Новопавлівський напрямки залишаються найгарячішими ділянками фронту. За добу там відбулося більше половини ворожих атак. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом зафіксували 223 бойових зіткнення з ворогом. Противник наступав на Оріхівському напрямку, на Придніпровському намагався наблизитися до позиції наших військ, атакував на Північно-Слобожанському та Курському напрямках.
На північно-слобожанському і Курському напрямках було 12 атак, на південно-слобожанському 15, на Куп'янському 8. На Лиманському напрямку ворог атакував 16 разів, на Сіверському 13, на Краматорському 4. На Торецькому напрямку було 17 ворожих штурмів, на Покровському 87, на Новопавлівському 27.
Українські воїни вдарили по логістичному хабу 810-ї окремої бригади морської піхоти росіян в Курській області. Про це повідомили Сили спеціальних операцій. Внаслідок атаки вдалося вразити базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та місце прихованого розміщення озброєння і військової техніки 810-ї бригади. Росія завербувала щонайменше 20 тисяч громадян Куби для участі в бойових діях проти України. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. За його словами, Куба посідає перше місце серед країн, звідки Росія вербує найманців для війни в Україні. За словами Юсова, середній вік кубинських бійців 35 років, а їхня середньомісячна заробітна плата – 2 тисячі доларів. Речник також розповів, що Україна має записи, які свідчать про те, що щонайменше 250 кубинських бійців залишалися на передовій після закінчення терміну дії їхніх контрактів. Негайно деокупувати та демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію та повернути її під повний контроль української влади. Таку резолюцію ухвалили на 69-й Генеральній конференції Міжнародного агентства з атомної енергії. Документ підтримали 62 держави-члени. Про це повідомили в прес-службі Міністерства енергетики України. Резолюцію ініціювала Україна та її міжнародні партнери. А також у Міненерго зазначили, що Україна наполягає на посиленні міжнародного тиску на Росію з метою повного та безумовного виконання всіх резолюцій МАГАТЕ і повернення Запорізької АЕС під контроль України.
У Верховній Раді почали розгляд бюджету на наступний рік. Видатки в ньому називають рекордними, вони складуть 4,8 трильйона гривень. Представив документ депутатам міністр фінансів Сергій Марченко. Проєкт бюджету створений з урахуванням, що війна триватиме. Саме на сектор безпеки і оборони відвели найбільше коштів – 2,8 трильйона. Мінімальна зарплата зросте з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Доходи державного бюджету складуть 2 трильйони 800 мільярдів з лишком гривень. Дефіцит бюджету заплановано на рівні майже 2 трильйони гривень. Його фінансуватимуть за рахунок зовнішніх і внутрішніх запозичень. Потреба в зовнішній підтримці понад 2 мільйони гривень.
Це вже п'ятий бюджет повномасштабної війни. Загальний обсяг видатків продовжує зростати. У 2026 році видатки державного бюджету складуть рекордні 4,8 трильйона гривень. Це більше ніж в три рази перевищує видатки українського бюджету до повномасштабного вторгнення. Основним пріоритетом залишається національна безпека і оборона. В цьому році Україна спільно з партнерами вкладе в оборону 108 мільярдів доларів. І це вже більше, ніж в будь-який з попередніх років.
Ми абсолютно очевидно констатуємо той факт, що економіка України протягом останніх років не зростає від слова "зовсім". Тому я звертаю вашу увагу, чи доцільно зараз, чи не варто зараз переглянути ті програми підтримки, які надає Міністерство економіки, які не дають поштовху для зростання. У нас немає режиму економіки. Ми не знайшли жодної статті, де би ви зменшили видатки, про які от протягом року ви чули щодо різних програм, які є неефективними. Я не говорю вже, Бог ти мій, про той кешбек.
В залі я бачу всього-на-всього 50 депутатів, 10 із яких весело гигочуть з правої сторони. Маємо, на жаль, величезний розрив в бюджеті. Власне, міністр фінансів чітко сказав, що нам не вистачає 18 мільярдів доларів. Це при тому бюджеті, як я називаю це бюджет рожевих поні, в якому дуже все красиво написано, але ніхто не знає, звідки взяти гроші на те, щоб це виплатити.
Європейська солідарність готує свої поправки до проєкту бюджету на наступний рік. Про це сказала співголова фракції Ірина Геращенко. Вона розкритикувала видатки на непріоритетні напрямки, коли найбільше коштів нині потребує сектор оборони.
На сектор оборони і безпеки збільшуються видатки, попри страшний дефіцит сьогодні на фронті боєкомплектів, боєприпасів, дронів, всього, що необхідно для оборони країни. Так от цей сектор, видатки збільшуються на 1,5%. В цей час, наприклад, на ДБР, цю каральну структуру, яку Офіс обрав як свою таку дубину проти неугодного бізнесу, журналістів, опозиції, видатки збільшуються на 23%. В умовах, коли дефіцит бюджету величезний, коли 100% нашого ВВП йде на, по суті, держборг, залишати лобістські абсолютно схеми по індустріальним паркам, по кешбекам і по-іншому – це злочин. Це злочин проти української армії в першу чергу.
Європейська комісія затвердила новий 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила речниця Єврокомісії. Більше деталей обіцяють оприлюднити сьогодні згодом. Раніше президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала, що нові обмеження проти Кремля будуть спрямовані на криптовалюту, банки та енергетику. Вишкіл національного опору розпочали організовувати у громадах Черкащини. Центр підготовки донині діяв тільки в обласному центрі. Тепер географію розширили на всю область. Перший виїзд зробили в село Гельмязів. Під час тренінгу слухачі отримали знання з тактичної підготовки, мінної безпеки і обов'язково курс домедичної допомоги. Що потрібно знати, щоб захистити себе, розкажуть наші репортери.
З першої хвилини практичних навчань – імітація атаки. Інструктор на весь стадіон попереджає про небезпеку. Учасники вишколу не відразу розуміють загрозу і команду сприймають зі сміхом, не знаючи, як діяти. Ситуацію з гранатою повторюють, і тільки тоді всі падають на землю. Саме так потрібно діяти, коли є загроза. Під час другого етапу інструктори пояснюють, як правильно пересуватись під час небезпеки і чому, як діяти в парі і розуміти рухи того, хто поруч. По черзі всі учасники проходять дистанцію.
Навчальний такий прямо процес, всі такі задоволені. Ми тепер знатимемо в будь-якій ситуації, як себе реагувати, в якій ситуації. І дуже повчально, і дуже цікаво.
Чи складно це?
Ні. Ми українці, ми все поборемо. Нам не складно.
Серед учасників вишколу у Гельмязові на заняття прийшли переважно жінки. Щоб відчути справжнє навантаження, всі одягнуті в 12-кілограмові бронежилети. В повній екіпіровці біг, перебіжки з перешкодами, робота в команді.
Кию, рух!
Після практичних занять на полігоні інструктор переходить до мінної безпеки. На муляжах показує міни, що використовують рашисти. Пояснює, в чому небезпека, чому не можна чіпати та чому слід оберігатись навіть залишків шахедів.
Тобто будь-яке прикладене зусилля на цю ниточку силою 300-350 грамів і більше, і міна спрацьовує.
Домедична допомога – одна з найважливіших частин вишколу. Ці заняття потрібні кожному, незалежно від воєнного стану. Найголовніше – як зупинити кровотечу, накласти турнікет, зробити непрямий масаж серця та штучне дихання.
Звичайно, потрібно.
Ми живемо в такому часі, що все потрібно вчитися.
І не тільки у військовому, це може бути аварії на дорогах, будь-яка травма обов'язково потрібно.
Навчання у Гельмязові проводять ветерани, серед яких Віктор з позивним «Дід». Він пройшов бої під Попасною у Бахмуті та Курському напрямку. Бойовим досвідом тепер ділиться з цивільними.
Взагалі-то я вам скажу, що люди тягнуться на наші вишколи. Є один нюанс. Більшу частину, приблизно 70%, складають жінки. Чому чоловіки нехтують цими заняттями, я, відверто кажучи, я не розумію. На мою думку, саме чоловіки мають переважати на цих вишколах, бо ми даємо первісну військову підготовку, яка може бути корисна саме їм. Будь-яка сім'я, хоча б одна людина з сім'ї має пройти цей вишкіл.
У центрі підготовки громадян до національного спротиву такі вишколи планують проводити по всій області, бо в критичній ситуації важлива не лише зброя, а й уміння.
Наша задача – розгорнути систему нацспротиву, розгорнути систему в територіальних громадах, щоб це було розповсюджено на всі областя, на всі територіальні громади, щоб люди були готові. Ми згадайте 22-й рік, згадайте початок повномасштабного вторгнення, коли люди, не знаючи, не вміючи себе захистити, дуже багато гинуло.
Організатори закликають жителів громад приходити на заняття незалежно від віку, статі та фізичної підготовки. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
На наш YouTube не забувайте підписуватися, стежте за оновленням в телеграм-каналі Прямого, там більше оперативних повідомлень. І далі дивіться Яну Проніну. Яна, будь ласка.
Василь Іванович, забираю слово і вже готова продовжити етер.
Побачимось.
Інформаційний день на Прямому триває.